Всім доброго дня. Ми йдемо сьогодні, вирішили полити теплички, бо вже мамка казала, редиска зійшла, я й не дивилася. А, зійшла, йде як гарненько.
Рядки заловки.
То треба полити.
Давай.
Бо ми як посіяли, так і не поливали.
А ну, на ту сторону, Аню.
Щас, ма, щас поможу. Давай. Опа, бачите, ой, а цибулі он скільки.
Нічого, хай росте.
Треба полити.
Розливай і ще я принесу ловку поливай, щоб
Ну, зараз полю, щоб декілька днів тоді не поливати.
не поливати.
Ну да. Де тут поливайка? Так, щас на другу руку, бо не з руки ця більша, так важче.
Розливаємо відро ще й ще пойду принесу.
Щас, ма, підожди.
Ось суки гриби.
Посходила гарненько. Надіюся, до Пасхи попробуємо. Чи на Пасху.
Побачимо. Вона любить воду, і треба побільше води. Куди дивися? Хуже курей зараз загребеться.
Покажу вам, дивіться, який частичок зразу вушка піднялися.
Я щось принесу.
І цибуля, дивіться. То посапала, так не видно було, а це дивіться, яка гарненька вже теж витяглася. А цю ось вже загребли. І не випускаємо, ну як, випускаємо тільки, щоб у дворі ходили курі, вже сюди якась пробралася. І гляньте. Понагрібала мені на цибулю. Ой, і тут ось поваляла. От уже ж. Ой, і без них погано, і з ними шкоду роблять. Ну нічого. Не страшно, нехай буде і так. Хай буде по-їхньому. Так що. А тут ось теж перегребла солому. Це тут аж клубника і ось погреблися. Ой. І я ж кажу, ніхто ж не випускає сюди, то десь якась вилетить. А це, пам'ятаєте, в тому году в жару садила з ягоду, ягоду пообрізала, і вона поприймалася. Тільки ж треба понаходити тепер її, бо курі повигрібали, бачите? Так що у нас сьогодні на вулиці хмарно, вчора йшов дощ, теж було хмарно. І сьогодні у нас пасмурно, прохладно на вулиці. Ми вспіли хоч і по вітру, але не так холодно було, що посапали, та трохи поприбирали на городі, повигрібали і цибульку доладували з часником. А це зараз польємо редьку. Що, чорний? Ти сьогодні за мною закріплений. А пташки співають. Верба вже зеленіє. Гарно на вулиці. Гарно в селі, тільки що роботи дуже багато, якби хто роботу робив. А ти тільки ходив із чашкою чаю, кави, щоб відпочивав. А так ні, поки наробишся, так уже не хочеться ні чаю, нічого. Ну нічого. Зато все своє вийшов, цибуля своя, часник свій. Ось дасть Бог полуниця, як не померзне в цьому году, полуниця буде своя. Коли зійде морква, може, цю, що сіяли на зиму, не знаю. Щось тут не куку. Не куку і не альо. Нічого я не бачу. Одне репанки. Ну, ще подождемо, ні, то сапаємо, щось посадимо або тепличку поставимо. Так що вийшли на вулицю сьогодні.
Бо вчора я й на вулицю не виходила. Вчора в нас що була неділя. Свято по-старому вчора було теплого Олексія. То ми вчора відпочивали. А сьогодні вийшли, я ж кажу, полить редьку. Ой, ось яка часничина красива, дивіться. Полосата. Гляньте. Наче декоративна.
Маковика купи.
У нас сьогодні дощ іде, вчора дощ ішов, сьогодні дощ, вже другий день дощ, так гарно на дворі, подивіться. Все як швиденько росте на дощі, курі гребуть гади. Ось у мене нарцизи, я й не бачила за ці 2 дні. На дворі майже не були, бо дощ. Дивіться, скоро зацвітуть. Це вони самі перші цвітуть, ось повигрібали, сапають. Бо дивляться курі, що я не сапаю, так вони вирішили посапати замість мене. В тому році пересадила, як його, барбарис декоративний, дивіться, листочки вже які. Прийнявся гарно. Киш! Деревовидна піонія. Дощі. Дивіться, наче в тумані. Пуп'янки вже, бачите? В тому році в мене утки поїли. В цьому році трошки примерзла. Ну нічого, але дивіться, пуп'янки, ось оце ж на кожній буде, ану, покажи, є тут? Не видно. Буде цвісти. Я думаю, що на кожній повинна бути квіточка. Ну, побачимо, як воно буде. Спірея. Ви знаєте, якраз мені дощ і треба. Бо мені сусідка дала, я накопала в неї кримської смородини. В нас говорять йошта, але в тому році я показувала на відео, то мені в коментарі написали, що це кримська смородина. І ви знаєте, вона дійсно так, тому що я ввела в інтернеті і показала, що правда. Кримська смородина, вона цвіте жовтеньким. Бо в мене ось кущ є. Один, бачите, ось вже які листочки тут. Скоро буде цвісти, вона цвіте таким жовтим. І дуже добра. Ай, утки ось ходять, повипускали, бо там таке бездно у загороді в курей. А в неї скільки тих кущів оцієї смородини. Каже, буду викидати, накопайте собі. Так я ось накопалась, бачите? Тут 3 кущі, 5 кущиків посадила. Бо казала, ще копай, кажу, да хватить. Посадила, хай росте ось в рядочок так. Там он ревінь сходить. Колесо положила, щоб курі не з'їли. Правда, ще й ось сходить, треба сюди щось кинуть. Треба знайти чи відро, чи що його знайти.
Дівки ось сидять. Ой, а тут гляньте. <laughs> Куди без вас? Кіцюні, кіцюні. А де рижий? О, ще один прийшов. Гарно на дворі, трохи притих дощ, а вночі так шарудів. Каплі ніби намисто на деревах. Гарно, тихо, тепло, вітру немає. Нехай дощик іде. Поливає наші посадки, ті, що посадили цибулю, часник, посіяли все. Прийшов ось, дивіться. А я то думаю, де мій рижий кіт? Знов будуть щас битися. Щось чорному не хоче він щось з ним дружить. Ну, тікай, не можна, рижий, тікай. Кицюнь. Мої крокуси. Так, так, не надо. Дзус, тікай.
Мама.
О, хтось потоптав уже два крокуси.
Мама.
Чи коти, чи курі, чи собакам обігав. Доць, не йди туди, бо будеш топтати мені квіточки. Проліски вже відцвілися. Все мокре, так гарно, сиро. Куди побіг? Вже ось м'ята, дивіться, яка. Скоро буду із свіжої м'яти чай пити. Тут ось все в м'яті у мене. Так що гарно на вулиці. Ой, доць, тікай, тікай, виходь. А я думаю, хто тут мені топче? Виходь. Ой.
Мам.
Що таке? Дерева в мене так ще й не побілені.
Побачимо, може дощ перестане, бо задощило в нас. Ну нічого, дощ треба, хай іде. Царська корона в мене скоро буде цвісти. Дивіться, яка вже здорова. Дуже вже розвалюється. І коти, і коти слідом ось. Один, другий, третій. Чорний десь пішов. Да, рижий. У мене кросовки он красиві. Вийшли пастися курі на зелену траву. Дось пішли в хату. Таке сіє, в мене вже вся курточка мокра, і в тебе мокра. Пошли. Як це ні-ні? Воно таке сіє, наче аж туман на вулиці. Нема ніде нікого на дворі. Пошли. Калюжі дощ поналивав. Самі калюжі. Покажу вже свою розсаду, яка. Дивіться, перець я вже попікірувала частину. Посадила стільки я 25 перчин, ще оцього не пікірувала. Це цей, що купувала, оранжевий. А оці домашні, що сіяла, і оцей вже попікірувала. Одного сорту більше, одного менше. Не знаю, який він буде, побачимо. По одному посадила. Ось орхідея. Тут ще одна стоїть. Всі інші повиносила, потикала по всіх вікнах, тому що треба вже ж розсадою займатися. Посіяла помідори 3 лоточка. Це куповані всі помідори. Тут посіяла Чері, щоб у стаканчику були, щоб там декілька штук, бо мати мені кричить, нащо тобі ті черіки, в тому году дуже багато їх було, а це посіяла базилік. Ще не сходить, тому що недавно посіяла. І ще посіяла капусту, зараз покажу яка. Так, це моя лілія ще так і не висаджена, це сімена із города, що ми сіяли, занесли, треба заховати. Так, це посіяла пекінку, яка буде, не знаю. А це ще посіяла одну ранню, щось витягується. Що ж, на дворі сонця немає, на вікні в мене місця теж немає, треба винести на вулицю, хай стоїть, бо не так буде ще витягуватися. А це пекінку посіяла. Це вже майже все відцвітає потихеньку, ну ще тримається. Посіяла пекінську, не знаю, мені писали, бажано посіяти десь у липні, але ви знаєте, в тому році така була жарища, що я навіть не ризикувала перевести насіння. Побачимо, що буде навесні. Так що отака моя розсада. Хай росте собі потихеньку. Там уже більша капуста, ту, що першу сіяла на вулиці. Така вже, знаєте, чимала. Зараз вибіжу, покажу. А дощ сіє. Погода така, звісно, ну нічого. Так, це моя рання капуста. Ой, щас. Бо стоїть тут на вулиці, вона в мене і росте, і закаляється слідом. Дивіться вже яка. Це цю, що першу сіяла, і вже можна і пікірувати, ну хай ще росте, не буду ще її трогати. На дворі вона в мене росте. Цю ж садила хризантему, не прийнялася, засохла. То я її виставила сюди на вулицю, треба викинути. Дощ на дворі сіє, не перестає. На дворі нічого не поробиш, тому що грязюки. Поки походили із Софією на вулиці, то єлі повимивала черевики, поставила і курточки, і штани стирать, бо грязні. Грязь липне страшне. Бачите, прямо аж туман там далеко. Так що йдемо у хату. Зараз будемо готувати салат. Їздили сьогодні на базар. Трохи купила рису розвісного. Черемши. Буде салат у нас із черемшою. Редиска. Зараз буде весняний салат будемо готувати. Півник ходить.